Друзі, привіт! Про Арестовича і дуже коротко про його заяву, що він готовий йти в президенти, і загалом про весь цей хайп, який здіймається навколо його інтерв'ю з Гордоном. Ну, по-перше, це чисто політична технологія, політтехнологічна історія, яка зараз промацується через медійний простір. Потім будуть соцопитування, думки людей стосовно Арестовича, його рейтингів політичних, стосовно того, як його сприймають загалом люди, чи це просто бажання з ним сфотографуватись на вулиці, або це вже підкріплено можливістю бути політиком. Насправді, Арестович – це історія про партію Малоросії, партію малоросів, можемо так сказати. Тобто людей, які досі живуть музикою 90-х, фільмом «Брат» і бажанням не забувати про це спільне минуле, умовно кажучи, радянської доби та спільне минуле 90-х. Але це також люди, яким будуть втюхувати думку про те, що є хороші русські. І от з цими хорошими русскими ми у Києві можемо збудувати державу, яка буде вказувати росіянам, як жити. Скоро вони згадають про Хрущова, який був українцем і став генсеком Радянського Союзу, та про все інше, про Брежнєва та його українські корені. І будуть розповідати, що саме українці – це Русь, що вони вже роблять, і що саме українці мають стати центром всього пострадянського тут. Я до цього ставлюся скептично, все ж таки у нас є прошарок населення, який це схаває, але здебільшого люди розуміють, що наше майбутнє – це в цивілізованій Європі. Ми частина цивілізованої Європи. Ми не частина неосовка, яким нас годуватимуть через Арестовича і вже годують. Він сам визнає, що він радянський школьник. І, в принципі, я не вірю в цей політичний проект, оскільки Арестович, він вже в часи Порошенка був відомий, потім його відомість перегріли і про нього всі забули. Ну, не може людина, яка цікавиться екзорцизмом, дуже довго втюхувати космічну цю фігню людям. Тому Арестович – це про партію для малоросів. А малоросів у нас все ж таки подавна меншість, я в це вірю. Тому майбутнього ні в президентстві Арестовича, ні в його політичному я не бачу. Слава Україні!